Так, на сьогодні знову починається відео з цього, з машини, ну точніше в машині. Сьогодні в нас є такий апаратик BMW. Як, можливо, я вже розказував, може ні, займаюся допомогою у продажі автомобілів. Ось пригнали мені Беху тройку Е46 кузові. Попросили, щоб я її продав. Зразу хотів би протестувати цей автомобіль, що воно собою являє і так далі. Ну і, звичайно, заїхати на миючку, помити, відфоткати і повиставляти його на продаж. Люди мені привозять автомобілі продавати по декілька причинах. Наприклад, немає часу цим займатися, наприклад, купили новий автомобіль і старий не можуть там продати, чи не мають як продати, чи щось в цьому роді. Даний автомобіль, він знаходиться в місті Калуш, а власник проживає в місті Київ. Ну, другий власник. Получається, він сюди приїхав під час війни, можна сказати, а потім залишив автомобіль, коротше, і цей. І він тут постояв, постояв і каже, треба Андрюха продати. Ну, Андрюха молодець, знає толк в продажах автомобілів і, звичайно, що чого б не допомогти. По їзді, дивіться, нюансів тут трохи багато. Світиться АБС, світиться ручник, походу стріляла подушка і велика вірогідність того, що даний автомобіль раніше був ДТП. По ходовій частині також щось стукає, ліве заднє колесо, щось в цьому роді, не знаю. Будемо дивитись, будемо пробувати. Зараз, в принципі, їдемо на миючку, гарно його відмиємо, щоб адекватно зробити фотографії. Так що дивіться вставочку з мийки. Як ви бачили по миючці, по цьому всьому, машина камеру любить, камера машину, дуже гарно вона виглядає, на жаль, тільки на камері.
Бо там трошки відлетіло, там трошки посипалось, там трошки зазори не дуже, але нічого. В принципі, машині 20... Скільки? Блін, машина з мого року. Машині 25 років. Звичайно, що з нею не все буде гаразд, вона не ідеальна і так далі. Так що їдемо зараз на локацію. Гарно зараз відфоткаємо, зробимо шикарніші фоточки, і все буде у нас чудово. Не працює. Щось трошки. Це що таке? Щось я не розумію, він пропадає чи що? Так що пішли фоткатися. Так, приїхали ми на локацію, відфоткали автомобіль. Зараз буду вам показувати, що і як. Як фотографував і як обробляю фото, не буду показувати. Це така, мене навчив товариш, дуже прикольна тактика. І дуже гарні виходять фотографії. Так що це буде мій невеличкий секрет. Зараз буду показувати, ну, в принципі, чого зараз буду. Давайте покажу вам, що це за машинка, що це за апаратик. Це у нас третя серія BMW, 1.9 бензиновий мотор. Трошки фара запотівша. 1.9 бензиновий мотор. Зразу є газова установка, п'яте покоління. Шкіряний салон. Червоненький, такий гарненький. Передні стеклопідйомники, тонована. Зверху от трошки от таке якесь чорне. Ну, машинці 25 років. Звичайно, що є всякі отакі косячки, такі тріщинки і так далі, але, в принципі, хоча б гарно виглядає. Виглядає дійсно прикольно, мені подобається. Ну і ціна даного автомобіля зараз стартанула 4350 доларів. Звичайно, що буде торг. Ангельські глазки тут стоять червоні. І казав попередній власник, що його тут, ну, в Києві не пиняли, а тут Каже, що поліція постійно його тормозила за червоні. І декілька разів навіть виписали штраф. І тому вони відрізані. Тобто не те, що відрізані, відключені. Вони є, вони світяться, все класно, гарно виглядає. Тільки от каже, що змучився платити штрафи. Ну і в принципі, що? Зараз будемо виставляти на всі відомі нам сайти. Звичайно, будемо виставляти ще на свій особистий сайт, не сайт, а інстаграм-сторіночку. І, в принципі, там нормальний ажіотаж, нормальна у мене аудиторія і нормальна і статистика, нормальна, все чітко. Зараз будемо виставляти і будемо пробувати цей автомобіль продавати. Показувати там, як хтось дивиться чи що, я думаю, що немає смислу. Оцінювати, чи варто це грошей, чи не варто, я думаю, що треба, от, пиши в коментар, чи вартує от 4300 доларів такий автомобіль, чи ні. По косяках, в принципі, вам показав. Парктроники працюють, в принципі, що ще. Клімат є, пічка дує теплим, холодним, яким хочеш. Одним словом, BMW. Так що я думаю, що потрібно завершувати ролик, потрібно йти продавати, займатися роботою. І всім бажаю гарних продажів. Якщо шукаєш автомобіль або хочеш продати, ссылочка буде, звичайно, що в описі. Всім бажаю гарних продажей. Хто не може продати, звертайтесь, хто може, успіхів вам і гарних вам всім покупок.